Ісус каже чітко, без мене нічого не можете робити. Якщо в нашому серці немає присутності Бога, то все то, що ти маєш, як каже Ісус, заберуть у нього і те, що йому здається, що він ніби має. Бо хто має, тому додасться. А хто не має, заберуть у нього і те, що йому здається, що він ніби має. Задумайтеся над тими цінностями, які ви маєте, які для вас є дуже значущими. Ви їх маєте, чи ви думаєте, що ви їх маєте? Чи то, що ви маєте, буде мати цінність перед Богом? Бо так, як ви себе подаєте людям, ви вже привикли. Та й люди до вас привикли. Знають, які ви є. Але чи ваш той прийом, який ви застосовуєте до людей, до своїх дітей, до своїх батьків, чи цей прийом буде мати значення перед Богом? Перед Богом, який має все. Каже Отець, бо з мого візьме і звістить вам. Бо все Його моє, каже Ісус.